Глобальні питання і не дуже. Міські обранці на своїй 52-й сесії вирішили знову звернутися до президента і уряду. На цей раз щодо коштів, які у свій час накрали Янукович і компанія. Як відомо, окремі рахунки представників колишньої влади арештовані. В сумі вони складають мільярди доларів. У міськраді запропонували використати їх із користю, а саме дати місцевим громадам пропорційно до кількості населення.
Якщо це все буде зреалізовано, нашій громаді мала би з цих вкрадених коштів надати не менше півмільярда гривень. Цього достатньо, щоб побудувати новий міст через Бистрицю Солотвинську, дороги і так далі, тому подібне.
А мешканці вулиць Марійки Підгірянки та Відкритої прийшли на сесію скаржитися на забудівника. Він між чотирма аварійними будинками хоче звести багатоповерхівку. Люди від такої ініціативи, звісно, не в захваті. Депутати пообіцяли скликати комісію, яка розбереться у конфлікті.
Знову в бетон закатати опять газон і все. Це буде красиво. Навколо будуть стояти, як то кажуть, трущоби, а посередині свіча буде ця стояти, стекляна. Приходьте до людей, домовляйтеся, давайте квартири покращені. Зносіть і на цьому місці будуйтеся.
А от жертвам аферистів фірми «Екватор ІФ», яка надавала незаконні документи на автономне опалення, міська рада дозволила відключитися від центрального. Мало того, навіть списала нарахування, які надходили їм від теплокомуненерго. Втім, такі привілеї стосуватимуться лише тих ошуканих 59 людей.
Ті, хто десь собі хотів відсидітися в тиші чи заднім числом зробити, не виключна ситуація. Такі самі документи, коли побачать, що їм пішли на зустріч, цим людям, як кажуть в народі, вже нічого не обломиться.
І сьогодні на сесії було винесено позитивне рішення для нас. Всі задоволені. На кінець ми розібралися зі своїми проблемами. Дякуємо всім.
У міськраді сподіваються, що таких афер у місті більше не буде. Чиновникам депутати доручили краще інформувати мешканців. А якщо пропозиції від підозрілих фірм таки надходитимуть, одразу звертатися за консультацією до комунальників.